І так, всіх з Новим роком 26-м. Всіх вітаю, да? Всім бажаю в новому 26-му році, щоб все всіх було, як то кажуть, добре. Хоча б, щоб було добре, і ви переживали ваші проблеми без втрат і без тяжких, тяжких фінансових, моральних затрат, так скажемо. Значить, Толян Шоховод, ну не можу я, да, без шох. Толян Шоховод знов купив собі шоху. Зустрічаємо моя нова городська, значить, заводська в оригіналі з-під діда Ваз 21063.
Там ти чого, Толь?
Шо?
Тут ровчики піпець.
Та нічого страшного, у нас висока машина. Ух ти, ёп.
Я ж тобі кажу, блядь.
Сейчас будеш пхати.
Да-да-да. Ні-ні-ні-ні. Ні. Рівно, о. Ще, ще, ще. Хорош.
І так, це її рідний колір. Такий колір був з завода. Це, значить, рішотка 2103. Це, ну, це не її заводське, ми її замінимо, поставимо шоховську. Що я вже успів? Колеса. Колеса я загрунтував, покрасив, ставив ковпачки. В мене було з п'ятерочки чи сімерочки. Виглядає супер. Подивись назад, подивись. Дивіться, який домкрат. Тут такий, це не заводський, 100%. Сделано в СССР, груз 1000 кг. Може підняти. Це, мабуть, з якогось, ось отак він вставляється, поняли? Це не завод. Це або з якогось газону, або зіла, я навіть не знаю. 1000 кг на одне колесо. Так що він уварив оці штучки. Бачите, покажи ближче, покажи. Може, комусь буде цікаво. Тобто він там варив трубу профільну, обварив її отак косинцями. І може там щось усилював, я ще не дивився знизу. Тут в мене, ви бачите, да? Уже лежить газик. Це ж ця машина на документах. Ми сюди ставимо газ, щоб економити, щоб їздити. Тут у нас є фаркопчик. Дивіться, який в нас лев.
В принципі, все нормально. Тут у нас є нюансик. Дедушка кудись в'їхав. Оце процарапав. І ось що трошечки якісь є у нас. Отут є рижики, там є рижики. Але дзеркало, дивіться яке, бачите? Далі що? Номер я ще не встиг поставити. Оце діло я не встиг ще поміняти, але ж кажу, я заміню і оптику оцю, бо тут якась є оптика ржавенька, по-моєму. Ось, бачите, нюансик. Це ми замінимо. Може, в мене вже новенький є, воно взагалі вже диви. Даже не альо. Заводське напилення, бачите? Так, у мене внешній вид, звісно, ужас. Ну і ми в селі, так що тут з нюансів ось, тут більш-менш, ні, тут ось раз, тут так більш-менш два. А тут дивіться, від старості, дивіться, може ви не бачили, тут ось отак трошки потріскало, да? А тут взагалі поотпадало, попровалювалось, тобто це треба замінити. Але заводська напилення є. Так, у нас зимня резина, ми їдемо по снігу, у нас заводська висока підвіска. Так що дивіться, ми просто їдемо по сільській ґрунтовій дорозі. Це кайф. Це, я вам кажу, це просто кайф. Я коли її купив і гнав її з села в це село, то чесно, це був просто. Я от їхав, тут спідометр все працює, тахометр все працює, якби. Я, коротше, їхав 90 км по трасі, тут чотирьохступка, заводська все, але тут заводська шумка, і вона, знаєте, вона так м'яко їде. Да, там ззаді стукають реактивні тяги, їх треба міняти. Там є проблеми з карданом по ходу ці, як його, скажіть, хрестовини розбились, там же треба їх міняти, так що це все буде робитися, це все от трошечки якась погода поміняється. І саме головне, на що її взяв, да? От на що її, як казалось би, брати, вона на документах, вона переоформляється, тобто це все-таки якась інвестиція, не інвестиція, не знаю, в рубрику «Не перекуп» я її взяв, але сильно швидко продавати там, чи взагалі бажання продавати, в мене її немає. Просто навіть ось виїхати покататись, і то прикольно.
Ще.
Нам треба доїхати до перехрестя і там розвернутись. Тому що тут дуже-дуже тяжко. Тут вроді це нормально. Там, ну, я думав, ми не виїдемо. Так що в Жигі теж є така нормальна проходимость. Знаєте, що я вам скажу? Це, мабуть, перший раз на Жигулю я їду на повністю комплекті зимньої резини. Я комфортно себе чувствую спереді, на передньому, якби на передніх колесах. Я рулюю, машина слухається. У мене батьки завжди економили на резині автомобільні. І, коротше, спереді була всесезонка. Вона оця росала, це капець просто. Вона от ялозила, ти машину рулюєш, вона тако стоїть на місці, ти рулюєш. Я дуже довольний покупкою. Тим більше, що Нива просто вже Нива прям заканчується Нива. Вона вже скільки в нас років, я вже навіть збився, скільки в нас років Нива. І вона диміла, Нива, вона їсть масло, вона потребує там все тече де можна. Задній сальник, передній сальник. Голову ми там робили, але там компресія, мабуть, там типа може 6, 7, щось отаке там по компресії, коротше. Так що Так що Ниву треба ремонтувати. Нива стає на такий серйозний, серйозний ремонт, а ця машинка буде нам служити як, тим більше як поставимо газ, вона буде ще й економна. Так що все, з вами був Толян, Шоховод, настоящий Шоховод. Мене тепер скільки це вже мене? Три Жигуля, три шохи в мене. Да. Три в мене шохи. Всі мені знайомі, всі мої колеги, всі мої друзі, просто підписники і так далі кажуть: "Толян, нащо тобі ці Жигулі? Хорош уже їх знімати, вже скільки цих відосів". Але ви розумієте, що це моє хобі. Я кайфую від цього хобі. Я просто кайфую від цього хобі. Все, всім удачі, всім миру. Підписуємося на канал Толян Шоховод. Ждіть нового відео про мою зелену Ваз 2106. Може, через тиждень, два, три запустимо. Все, всім пока.